Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. А тема нашого заняття – куб, величина предметів.
Доброго ранку, малята! До нас завітали ведмедик і їжачок. Вони вирішили побудувати собі будиночки. Для цього вони принесли різні предмети. Давайте допоможемо їм. Але ми маємо бути дружними і уважними. Подивіться на цю фігуру. Як вона називається? Це куля. А чи зможуть наші друзі побудувати собі будиночок із куль? Ні. А чому? Бо куля котиться і не може міцно стояти на місці. А тепер подивіться на цей предмет. Ця фігура називається куб. Повторіть. Це куб. У нього є кути і сторону, тому він не хитається і міцно стоїть. Так як називається нова фігура? Нова фігура називається куб. Вірно. А чи можна побудувати будинок із куба? Так. А чому? Він не хитається, може стояти на столі, на нього можна поставити інший куб, і він не впаде. Вірно. Ведмедик і їжачок принесли багато різних кубиків. Які вони? Вони великі і маленькі. А для кого ми можемо збудувати будиночок із маленьких кубиків? Для їжачка, вірно, а з великих? А з великих кубиків ми побудуємо будиночок для ведмедика. Вірно. Наші друзі вирішили пограти у футбол. Гра називається «Прокоти». Перед вами ворота і дві фігури – куб і куля. Яку фігуру вони можуть швидше докотити до воріт? Куб чи кулю? Давайте перевіримо. Кулю, бо вона не має кутів і гарно котиться, а кубу заважають котитися кути і сторони, яких немає у кулі. Вірно. Малята, слідуюча гра «Фотограф». Сьогодні з вами ми будемо фотографами та сфотографуємо куби. Зігніть ручки в ліктях і поставте їх на стіл. Стисніть кулачки та з'єднайте їх. Фотоапарат готовий. Клац! Стукніть кулачок об кулачок. Ми сфотографували куби. Поки готується фотографія, скажіть, Який куб стоїть на столі першим? Червоний, другий жовтий, а третій зелений. Давайте тепер розглянемо фото. Скажіть, який перший куб на фотографії? Червоний. А який перший стояв на столі? Теж червоний. А який другий? Другий жовтий. А на столі який стояв? Також жовтий. А третій куб, який на фотографії? Зелений. А на столі? На столі також зелений. Дітки, скажіть, скільки всього кубів на столі? Три. А на фотографії? Три. Їх стільки ж, скільки і на столі. Вірно. Малята, пригадайте, із чого ми будували будиночки? Із кубів. А чим відрізняється куб від кулі? У куба є кути і сторони, а у кулі їх немає. Вірно. Наші друзі малята вдячні вам за допомогу, але їм час повертатися до лісу.
Малята, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. До нових зустрічей, до побачення!